Ми рій нащадки козаків Славутської гімназії номер п'ять. Наше гасло! Наш приятель сміливий вітер, відвага то наш заповіт, ми роду козацького діти, землі української цвіт.
одинадцять команд, більше сотні учнів та три насичені заняттями, розвагами, конкурсами та військовими дисциплінами дні. Діти Славутської громади грали у всеукраїнську військово-патріотичну гру «Сокіл Джура».
Сокіл Джура – це не лише про вишкіл. Сокіл Джура – це про дружбу. Сокіл Джура – це про товариську підтримку, це про надійне плече, це про суперкласні емоції і неоціненний життєвий досвід. У нас на нашому полі в Славутській Січі зібралося сьогодні сто десять учасників гри. Тут панує атмосфера завзятості, оптимізму, віри і, звичайно, класнючих-класнючих стосунків.
Окрім гасел, творчих конкурсів і строєвої, юні українці проходили смугу перешкод, метали гранати і демонстрували свою силу у спортивних вправах. Також присутні військові проводили майстер-класи.
Мені здається, що воно потрібне усім, щоб ну, рано чи пізно може прийти такий час, що прийдеться воювати абсолютно усім. Ну, я ще дитина, але вже я думаю про те, що буде в майбутньому. Хто його знає, коли воно закінчиться. І оці базові знання, які там та навички, наприклад, ті самі метання гранати, наприклад, ті самі перешкоди, щоб вміти бути витривалим. І стрільба, наприклад, хтось, може, навіть не тримав того автомата. Ну, вже якась є плюс-мінус досвід в бо більш-менш таких, типа, е, мирних умовах.
Я, наприклад, ніколи не думала, що мені це буде подобатися, але коли я пішла в цю школу, обрала цей профіль, я зрозуміла, що мені це реально подобається. І якщо так буде відбуватися далі, то, можливо, я колись пов'яжу свою професію з, ну, в майбутньому з цією професією. Так.
Зважаючи на сьогодення, така гра та водночас підготовка має бути на рівні з іншими навчальними дисциплінами у школах, аби у будь-який час можна було дати відсіч ворогу.
Наша задача заключається в тому, щоб ми морально, фізично і духовно були готові до будь-яких викликів. Це наша земля. Це земля, на якій ми народилися, землю, за яку віками воювали наші батьки, діди. І тому дуже важливо зберегти цю ціну, да, ціною величезних жертовності, але ми зобов'язані це зробити, бо ми українська нація.
Емоцій та вражень учасники джури отримали безліч, переконують, що на командних змаганнях панувала добра конкуренція, проте поза ними була всеохоплююча дружба та взаємовиручка.
Можна поняти, яка тут атмосфера, емоції позитивні.
Да. Емоції позитивні, емоції позитивні, да, да. І таборування також.
Атмосфера на вищому рівні.
Таборування на дуже високому рівні.
Дуже атмосферно, дуже класно відчувається ця вся е, козацтво, ця братерність, єдність, це все дуже класно і відчувається це.
Да.
Всі дружні, всі здружилися.
Дуже атмосферно. Круто.
Чатові, сотники, всі
І рої навіть, які між собою конкурують, здружилися, ми разом працюємо.
Да, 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 Проблем, проблем немає ніяких.
Емоції суперові, тому що ну, ми згуртувалися, всі разом здружилися. Це дуже круто. І таборування також загуртовує, це теж прикольно.
Конкурси та завдання були навіть цікавими, а не настільки як складними. Е, мені здається, вони всім сподобалися, тому що було дуже цікаво.
Дні проходять дуже швидко, дуже насичені, тому ми хотіли би навіть більше.